Привіт, друзі, з вами Greenland. У нас сьогодні огляд на ось цього представника серії Samurai Force, звати його Autumn, і виробляє його компанія Rage. Насправді це Донателло, це китайський варіант, китайський аналог черепашок ніндзя. Зрозуміло, що ліцензію вони не купляли. І е, випускають черепашок досить цікавих, і зараз ми в цьому переконаємося. Ось таким чином. Тут невеличка історія про е, Samurai Force. Упаковочка взагалі сама е, така маленьких розмірів. Е, тут сфотографована фігурка Донні в прыжку. І тут просто написи Samurai Force, Samurai Force. Е, така е, маленька зручна упаковка. Давайте її е, розкриємо і дістанемо вже самого Донателло. Ось і він. Ось я все подіставав, і давайте роздивлятися цього хлопця ближче. Подобається мені його скульпт, дуже акуратно все зроблено. Базова голова в нас в масці і в капюшоні. Такі досить сердиті, сердитий вираз обличчя, жовті очі. Тут у нас ремінь. Ремінь, він частиною скульпту є, верхня його оця частина, це навіть не ремінь, це те, що тримає ось цей рюкзак. В нього на панцирі, крім самого панциря, ще такий рюкзак, де якась його верхня технологічна частина і просто два якихось підсумка. А тут в нас місце для шеста Бо. Відповідно, зроблено. На руці в нього також, бачите, якісь такі гаджети. Самі руки, тут ця повністю обмотана фіолетовою такою пов'язкою, ця частково, і на руках рукавиці з захистом на самих китицях. Тобто ця частина — це шлейка від сумки. Оце вже, власне, ремінь, і тут в нас зроблені такі стрічки з тканини, які приклеєні допереду цього ременя. І далі ремень в нас губиться під панцирем. Цікаво, що він вбрав ремінь під панцир. Тут він, ремінь не переходить на його панцир, це трішки дивним робить цю конструкцію ременя. Також у нас з тканини є ось така хустка, яка закриває його шию, там можна його шию роздивитись. Це, звісно ж, коли голова зніметься, можна буде цю хустку з шиї зняти. На ногах в нього також елементи захисту і якісь фіолетового кольору ті самі пов'язки, і у вигляді таких псевдосандалів, а тут ще й ремінці прикріплені до його ніг. Досить дивно, досить цікаво він виглядає. Таких черепашок ми, звісно ж, не бачили, але це є окремий продукт. Це Samurai Force Autumn, такий представник. Ще виходив Лео, він називався Spring. Я його пропустив, на жаль, і якщо буде перевипуск, то покажу. Давайте глянемо по артикуляції, а тоді перейдемо до аксесуарів. Голова в нього нахиляється доверху і донизу мінімально і обертається на триста шістдесят. Є оберт в плечах і згін в плечах, є одинарний ліктьовий суглоб. Ось так він може зігнути за рахунок плеча, навіть до обличчя може дістати. Тут оцей оберт, крім згина, є, і він якийсь в лівій руці такий, хотілося б щільніше. От в правій руці він щільний, а тут він трішечки такий роз, розбовтаний. От я вам показав одразу, як кісті будуть мінятись, досить легко ця кість знялась. Також є ось тут на середині тулуба згін, разом з панцирем нахиляється він ось таким чином. Ну і догори може розігнутися ось таким чином. Тобто артикульовано саме тіло. Шарніри е, в кульшах. Тобто він може ось так максимально розвести ноги в поперечний шпагат, ну і поздовжній в нього буде трішки кращий, тому що от дозволяють йому ці шарніри дуже сильно вперед викидати ноги. Дуже міцні кульшові суглоби, це завжди мені подобається, це впливає на стійкість фігурки, це є проблема неки. В багатьох фігурок нека ці суглоби зовсім не міцні. Подвійний колінний суглоб, давайте попробуємо зігнути. Я його не розігрівав нічим, він зразу от у нас з упаковки і всі суглоби класно працюють. Ось так він практично, та він, що практично, він просто дістає п'яткою до панцира. Це гарний показник. Так, обертів ніяких немає в гомілках. Ну і, звісно ж, є гомілково-ступневий, він крутиться і він там є, отак от він гнеться. Бачите, гарно зроблена артикуляція. Досить і досить прикольно. Ці руки, які в нього базові, в кулаках, дивно виглядають, тому що там просто такий великий отвір для шеста бо зроблений. І він прям круглий-круглий, такий не фігурний по кістях, а круглий. А от, власне, і сам шест бо, він помальований в серединці. Тут нібито він металічний, тут з таким якимось шкіряним покриттям, і він прекрасно лягає в руку. Там, де товстіші моменти починаються, вже дуже щільно він лягає в руку. І хотів я запрокинути йому за голову руку, але, напевно, наш ліктьовий суглоб так не дозволить зробити. Хотілося б подвійний ліктьовий суглоб бачити в цих фігурок, але, на жаль, дістався нам одинарний. Ну, тримає він дуже міцно. Ці круглі е, вирізи для шеста бо дозволяють йому тримати шест бо міцно, і так само міцно шест в нас ляже в свій чехол. Е, гарно заходить. Ну, декілька разів, якщо вставити, я думаю, Потім він буде легше заходити. Прикольно зроблений. Такий не зовсім стандартний шест, більше до якогось технологічного шеста бо, який був в Донні зразка фільму Майкла Бея. Що в нас ще є? Є в нас ось таке лезо. Подивіться, як воно гарно скульптуроване, там є якісь навіть елементи такі об'ємні зроблені. І це лезо перетворює вже в нагінату наш шест бо, і виглядає таким чином він ще крутіше. Ще є ось така штука, яка складається з трьох сегментів, воно все гнеться і кудись вструмляється, в ці отвори вструмляється. І так виглядає, що оця лапка, цей тримач, може дозволити нам тримати шест бо, така от технологічна приблуда, з якою може ходити наш samurai Донателло, і може він носити ще таким чином шест бо, якісь варіації в нас по шесту бо. Зараз подивимося ще, що він може туди взяти. Це є антенка. Антенка, яка також має ніжку спеціальну, і вона може кріпитися от сюди, але вона, на жаль, не обертається, вона просто кріпиться в рюкзак або в один отвір, або в другий отвір. Подивимося, як, яким чином це можна реалізувати. І є ще в нашого Донателло ось такий мушкет. Красиво зроблений, весь помальований, і металева частина, і дерев'яна. Виглядає супер. Тримає він його в якась має бути рука спеціальна. Ось, наприклад, ось ця. Ось ця рука не підходить, можливо, ось ця. Цікаво, він не міцно лягає в ці руки. Ну, нібито ось ця має бути для мушкета. Ось так, якщо його трішки підрозвернути, то ось така кість тримає цей мушкет. А взагалі мушкет має ще спеціальний тримач, який вставляється також в отвір за спиною нашого Донателло. І е, якось мав би цей мушкет туди закріпитися. Я підозрюю, що ось так. Ось, бачите, і тепер він вже може як шест бо, якщо ми запхаємо сюди, так і мушкет носити за спиною, і там вже або цю штуку телескопічну ставимо, або антенку. Ще є три якісь такі гранати, три якихось вибухових засоби, і до них є ось такий, підозрюю, що це тримач для них, і думаю, що ми його на ногу вчепимо Донателло. Отак чіпаємо ці Три вибухівки якісь, і ось так на ногу. І, і ось так на нозі він дуже класно виглядає, цей ремінець, чіпляється, і е, ось ці гранати як додаткові аксесуари в Донателло на нозі. Що в нас по китицях? Є ось така з пальцем, є дві ось такі розкриті кісті і є дві ось такі для мушкета кісті. Це все. І залишилась нам голова. Ось така голова черепашача в спеціальних якихось окулярах нічного бачення. Тут ще маска традиційно на очі зав'язана, а не так, як в нашого samurai. І в маски є такі стрічки, які зроблені з справжньої тканини. Давайте спробуємо поміняти цю голову. І ось якщо поміняти голову, чи поміняти одну руку, то ось так починає виглядати наш черепах. Трішки мені ця голова без ось цієї хустки, яку я зняв, здається замаленькою для його тіла. А тут рука ще й відвалилась, бачите, друзі, через те, що я вставив йому нагінату в обидві руки, там пішов перегін і відвалилось. Ну, взагалі голова і руки досить просто міняються, немає проблем з цим, не треба видирати, нагрівати. І ось таким чином він вже стоїть з іншою головою і з нагінатою. А ось так можна вручити йому і мушкет, і нагінату, і антенну ще там прикріпити. І от з цими стрічками він досить весело виглядає, чимось нагадує мені персонажа Зоряних війн Джар-Джар Бінкса. Ось такий Донателло. Тут таке свіже рішення, нестандартний підхід, черепашка коміксів, мультиків і фільмів, про яку ми не бачили, а просто фентезійний варіант черепашки від виробників. Якщо вам цікава ця серія, то в мене ще є майстер Сплінтер з цієї серії. Ставте свої черепаші вподобайки, пишіть в коментарях, чи хочете ви огляд на майстра Сплінтера після цього Донателло, чи сподобався вам Донателло, пишіть, чи плануєте купляти цю серію. Купляв я цю фігурку на сайті five K Toys, і мені здається, що там ще він є доступний. Якщо я не помиляюсь, то п'ятдесят доларів коштує така фігурка. Звісно ж, нагадаю вам, що дуже важливо зараз підтримати Збройні Сили України, тому не переставайте донатити. А на сьогодні це все, друзі. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!